Друзі, всім привіт! Вчора зняла вам розпаковку своєї посилки з сайту IHERB і забула сказати у відео, що на цей раз замовлення прийшло рекордно швидко. Робила я його, по-моєму, 6 січня зранку. І вже 11 січня в другій половині дня посилка була в мене на пошті. Зараз навпаки чекаєш якихось несподіванок чомусь через ситуацію в країні і взагалі в світі. Але це не завадило IHERB зробити все вчасно, навіть і швидше. Поділіться, будь ласка, як у ваших містах. Розпаковка замовлення буде далі. Чекаю на ваші коментарі в підтримку каналу. Дуже приємно з вами спілкуватися, і я від вас дізнаюсь дуже-дуже багато для себе корисного, так як я сподіваюся, що і ви від мене. Друзі, всім привіт! Нещодавно на IHERB трапився такий збій, що промокод, який був доступен для Китая на знижку мінус 25%, він почав діяти ще й для багатьох країн, в тому числі і для України. І я одразу ж про це повідомила в своєму телеграм-каналі, можливо, хтось з дівчат також зробив замовлення. Замовлення я зробила одразу, тому що термін дії цього промокоду був невідомий до того, як працівники IHERB відкоректують цю помилку. Якщо ви робили замовлення під час даної акції, поділіться, будь ласка, чи встигли ви, чи ні, тому що через деякий час я знов зайшла на сайт і вже промокод не діяв. Якщо замовляли, поділіться, що купили, з яких категорій, дуже цікаво буде прочитати. І я зробила замовлення, замовила ті продукти, які давно хотіла, але вони дороговартісні для мене. І така знижка була суттєва. Не все було в наявності з того, що я хотіла, але деякі добавки вдалося придбати. Зараз покажу, що. Мінус 25% була на всю корзину. Якщо ви хочете дізнаватись про всі діючі акції першими, то підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. І також в описі буде посилання на корзину з товарами, які я покажу тут.
На той момент ще діяла знижка мінус 50% на колаген, який я постійно показую в своїх останніх відео. Тому додала ще одну баночку, щоб покласти собі в запас. Про нього багато розповідала, тому зупинятись не буду. Колаген без смаку, 12 грам на порцію пептидів бичачого колагену, в порції 2 мірних ложки і 16 порцій в баночці. Ціна була 320 гривень. Також повторила покупку свого вже улюбленого лецитіна соняшникового від бренду Microingredients. Тут у нас 300 гелевих капсул в пакетику. Ось так вони виглядають, так як зображені на упаковці, без ГМО, без глютену, без сої. Приймати потрібно по 2 гелевих капсули в день, тобто тут 150 порцій, і на одну порцію в нас 1600 мг лецитину та фосфатидилхоліна 240 мг. Підтримка печінки, підтримка мозку, і з лецитину складаються мембрани всіх клітин нашого організму. Продукт дуже подобається. Зараз в використанні друга упаковка, і ця піде в запас. В попередньому відео, в якому я показувала продукти, які закінчились, я казала, що замовила повторно ось цей бетаїн HCl плюс пепсин. Тут у нас 240 капсул, бренд Nutricost. Приймаю під час того, як вживаю білкову важку їжу, допомагає її перетравлювати. Надовго вистачає такої великої упаковки, баночка заповнена вся доверху. І думаю, що це буде моя постійна покупка, тому що гарне співвідношення ціна-якість і подобається, що він саме в капсулах, тому що ще на сайті є і таблетки. Таблетка, мені здається, що засвоюється гірше. Гірше засвоюється в тих, в кого є проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Добавку замовила вперше, довго не було в наявності на сайті. Також бренд Microingredients, це пробіотики, тут 40 штамів, в одній капсулі 50 мільйонів CFU. Також в складі містяться ензими і пре- та постбіотики. Приймати потрібно по 2 капсули в день, тобто тут 60 порцій, дуже-дуже великий склад. Все вам не зачитаю, тут букви дуже дрібні, тому краще перейдіть за посиланням і передивіться, якщо вас даний продукт зацікавив.
Остання добавка, яку покажу, теж бренд Microingredients, це ресвератрол. І, в принципі, дуже гарний комплекс, який, окрім нього, містить в складі дуже багато корисних інгредієнтів, таких як NAD+, екстракт виноградних кісточок, кверцетин, берберин, моринга та орегано. 3000 мг у нас всього, 1000 мг ресвератрола і 2000 мг цього комплексу. Вказано, що приймати потрібно по 3 капсули в день, тобто тут 80 порцій, але все одно вистачить надовго, можливо, буду приймати менше, ніж по 3 капсули. І розповім, для чого потрібен ресвератрол. Він допомагає боротися зі старінням, є антиоксидантом, підтримує серцево-судинну систему, також допомагає покращувати чутливість клітин до інсуліну, знижує рівень цукру в крові. Є багато досліджень на цю тему. Для себе я ресвератрол замовляю вперше. Якщо ви таку добавку вживали, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Цікаво буде прочитати, який був ефект. Бренду Microingredients я довіряю, він дуже якісний. Ось таку корисну посилку я отримала. Вона не бюджетна, але промокод на знижку мінус 25% допоміг гарно зекономити. Якщо вам потрібно робити замовлення, завжди користуйтесь саме такими вигідними акціями, тому що IHERB їх робить дуже часто, краще зачекати і використати знижку, ніж купляти по повній ціні. Дякую ще раз всім велике, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB, він буде на екрані в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок, всім мирного, тихого часу доби, в залежності від того, коли ви дивитесь ці відео. Світло нехай буде в ваших домівках і в серцях. До побачення, друзі!